Ми заплатили штраф. Ось у нас штраф є. Поліція?
Останавливаться?
Они сейчас будут нас
Останавливаться, Ваня, или ехать домой, выходить?
Останавливайся, останавливайся. Останавливайся, не бойся, открывай окно, а то он подумает, что вы тікаєте. Открой окно, скажите, что вы хотите, снимайте их на видео. Ви щойно нас зупинили.
Да. Сейчас.
І аварійку включи только.
Я включил.
Блять, это все пизда.
Помолчи.
Просто спілкуйся, ви нас затримуєте, ми зараз.
Штраф ось. Ось штраф. Ви тільки що виписали. Нам штраф.
Дай телефон.
Вот, на ось ви нам тільки що виписали штраф.
Остановили.
Да, помолчи.
Яка підстава для зупинки?
Яка підстава для зупинки? Ви нас зупинили, ось тільки що ви нам
Яка підстава для зупинки? Кажіть.
Ви покинули місце скоєння адміністративного правопорушення.
Ви оформили на мене протокол, я розписався.
Я ще не закінчив з вами спілкуватися.
Ми закінчили спілкуватися.
Під'їдь відрадний в сторону Польової, як їхати.
Яке правопорушення?
Ваня, не визивайте ТЦКшника.
Адмінзатримання, давай.
На яких підставах? Скажіть, будь ласка.
Я ж тільки що повідомив.
На яких підставах?
Яких
Ви штраф виписали, я розписався, все, ви мене не маєте права затримати.
Дивіться, ми ще не закінчили з вами спілкуватися. Було встановлено, що ви знаходитесь в розшуку.
Ми закінчили спілкуватися.
Ні, ми не закінчили з вами спілкуватися.
Пан поліцейський, вибачте.